Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні у нас ось такий неймовірно смачний, неймовірно ароматний медовий пиріг з грушами. Готується ж пиріг достатньо швидко, тому відразу можна ставити духовку розігріватися до температури 180 градусів. У миску я вже дала 3 яйця, сюди ж додала цукор і сюди ж додала сіль. Тепер міксером буду все збивати до посвітління і до пишності. Коли яйця з цукром збиті, до речі, ось до такого стану я їх збила, добиватися сліду від міксера тут не потрібно. Додаю мед. Мед може будь-який бути за вашим бажанням, головне, щоб він був рідкий. Якщо ж він у вас засахарився, просто розтопіть його в мікрохвильовці. Додаю і знову зіб'ю все міксером. Додаю розтоплений та охолоджений маргарин. Можна, звичайно, замінити на вершкове масло. І знову зіб'ю міксером. Просіяної муки я вже додала розпушувач, злегка перемішаю і тепер частинами буду додавати в тісто, щоразу перемішуючи. Ось такої консистенції зараз моє тісто. Ну, трішки, напевно, густіше, ніж густа сметана. І буду додавати сюди груші. Груші у мене таких три невеличкі груші було. Я їх помила, відповідно, забрала серединку і шкірочку я залишила, тому що вона в мене м'яка. Якщо груші будуть більш твердою шкірочкою, тоді краще її прибрати. І ще стосовно груш, потрібно брати сюди більш такі тверді груші, аби вони не давали багато соку. І додаю сюди. До речі, якщо груші будуть дуже великі, можна взяти і дві. І добре перемішаю. Я вже підготувала форму, проклала її пергаментом і діаметр моєї форми 22 см і буду виливати сюди тісто. І тепер, коли тісто вилила, розрівняю ось так по поверхні лопаткою, щоб більш-менш було у нас все рівномірно. І буду відправляти, як я вже казала, у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 40 хвилин. Свій пиріг я вже дістала із духовки, випікався він у мене рівно 40 хвилин. Обов'язково слід перевіряти готовність зубочисткою. Вона повинна бути на виході сухою, без залишків мокрого та сирого тіста. Тепер у формі я залишу пиріг на хвилиночок 10, аби він трішечки охолонув, тоді дістану.
Ось і все, мій ароматний медово-грушевий пиріг уже повністю готовий. Ось такий чудовий він виходить. Готується просто, швидко, а головне, виходить дуже і дуже смачно. Тому раджу обов'язково приготувати, і я впевнена, що результат вам сподобається. Ну а я всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.